Сьогодні унікальний день – день нашого рідного університету.
Вітаю свій університет та всіх, хто в ньому навчається і працює.
Все, що сьогодні я хочу сказати тобі, мій ПНУ, це щире дякую.
За високу якість освіти.
За те, що я стала тим, ким завжди прагнула стати. Ти був таким несміливим, але таким чудовим і незвіданим кроком у майбутнє, у моє доросле життя.
Часом ми не могли знайти з тобою спільної мови. Ти хотів, щоб ми витрачали весь свій час на тебе. Але ти щедро нас винагороджував. Ти давав нам такі можливості і робив це справедливо, чесно і відповідально. Дуже вдячна тобі за всі конкурси, стипендії, які ти нам давав. І це далеко не всі можливості, які ми отримали.
Також хочу подякувати університету за цікаву пізнавальну практику.
Дякую за постійні цікаві відеозустрічі, конференції, тренінги.
За можливість творчо розвиватися.
За наших друзів, одногрупниць та викладачів.
За чудові і світлі студентські роки.
Протягом всього навчального процесу, який на перший погляд здався мені якимось новим, невідомим та тернистим шляхом до вищої освіти, я постійно рухаюся вперед і поступово пізнаю основи своєї спеціальності.
Випускниця кафедри соціальної педагогіки та соціальної роботи. Хочу подякувати нашим викладачам і взагалі всім викладачам Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Щиру подяку всьому професорсько-викладацькому складу за те, що в нелегких умовах сьогодення ви не тільки щедро ділитеся своїми знаннями, а й самовіддано продовжуєте почесну справу виховання і сприяєте становленню високоосвіченого покоління України.
Ви завжди були поруч, підтримували, коригували та вказували вірний шлях. Щиро вдячна за неосяжний багаж знань, досвід та навички, якими ви щедро ділилися.
Ви даєте нам не тільки знання, а і життєві поради, і ми це дуже і дуже цінуємо.
Щиро вірю в те, що все те світле і добре, що ви в мене заклали, залишиться зі мною назавжди.
Саме ви допомогли мені знайти своє покликання та зрозуміти, якою справою я хочу займатися по життю.
Також найвищої оцінки заслуговує і сам підхід до студентської аудиторії, де у відносинах викладач-студент спостерігається партнерство, взаєморозуміння, допомога, діалог та рівність.
Коли ти з задоволенням і в хорошому настрої навчаєшся і спілкуєшся з іншими.
Бажаю, щоб стіни цього закладу завжди дарували чудовий настрій, міцні знання, великі прагнення.
Хочу побажати вам великого щастя, досягнення всіх цілей та успіхів.
Разом ми сила. Ми плідно працювали всі ці роки. Ми велика університетська сім'я, яка старається кожного дня.
Навчання в Прикарпатському національному університеті залишиться однією з найяскравіших сторінок в моєму житті.
Хочу сказати, що я дійсно пишаюсь тим, що мені пощастило навчатися в нашому закладі.
Вірю, що пройде багато років, а Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника залишатиметься лідером серед закладів вищої освіти не лише України, а й світу. Зі святом, моя альма-матер!